Я вітаю всіх, хто в цей час разом з телеканалом «Рада» в ефірі програма «Власний погляд». Про підсумки парламентської кампанії і, зрештою, яким буде наступний парламент і як там буде працюватися політичним силам, ми будемо говорити в нашій студії з кандидатом у народні депутати від партії «Батьківщина» Ігорем Луценком. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Вас, напевно, назвуть новим обличчям в наступному парламенті, але сказати, що ви зовсім незнайоме обличчя для України, не можна, оскільки Україна вас добре пам'ятає за часів Майдану. Ви навіть, можна сказати, що ви навіть постраждали в той період, і уже за місяць виповнюється рік від тих трагічних і страшних подій, і досі не названі ті, хто вбивав, ті, хто катував, ті, хто вивозив до лісу, наприклад, як сталося з вами. От як для вас це питання і наскільки воно принциповим, як ви вважаєте, його потрібно підняти в наступному парламенті?
Ну, я не знаю, що парламент тут взагалі зарадить конкретно в цьому uh-huh. випадку, що стосується мене. Але я зауважу, що прізвища тих, хто виконував накази, вони відомі. Ці люди десь повтікали з України в основному. На жаль, не дійшли до кінцевих замовників, в плані навіть названня прізвищ. А ці кінцеві замовники, ну, за моєю підозрою, були або, може бути, навіть частково і лишаються частиною цієї державної машини. От чому питання. Тому е, дійти до кінцевих замовників тут принцип, принципова річ була. На жаль, в цих умовах це дуже важко, тому що виконавці, які можуть свідчити, вони десь в Росії. Вони десь повтікали і не можуть, звісно, нам <laughs> допомогти в цьому плані. Навіть ті, кого вдалося, ну, спіймати і запідозрити, вони на сьогодні, ну, один утік з-під домашнього арешту, а інший аналогічно з аналогічною схемою, а інший, ну, не має такої загрози бути звинуваченим, щоб, ну, мати якісь стимули для того, щоб щось далі розказувати.
Як то з командиром Беркуту Садовим? От ви кажете, яким чином може зарадити парламент, але не варто забувати, що зараз Україна є парламентсько-президентською республікою, тобто за Конституцією, і парламентський контроль має бути на належному рівні.
Угу.
Як зробити його ефективним, оцей механізм парламентського контролю? Чи бачите, чи знаєте ви це сьогодні? Парламентські тимчасові комісії ми вже знаємо, але їхня роль і важливість або вплив на ситуацію, або на ту чи іншу ще питання, ну, він практично незначний.
Угу.
Він є лише більш рекомендаційним, ніж для викон... до виконання не береться. От як зробити парламентський контроль ефективним? Ви бачите такий механізм?
Ну, я думаю, що тут якраз випадок, коли не місто красить чоловіка, а чоловік місто. Тобто залежить від того, наскільки та чи інша людина буде активно себе вести в плані контролю за е, певними державними органами, певними державними чиновниками.
Угу.
Тут треба просто проявляти активність.
Більше публічності?
Безумовно, тут які у нас важелі впливу? Так, просто виносити це з високої парламентської трибуни, розказувати про ті речі, котрі десь там відбуваються. Крім того, я думаю, що якщо говорити системно, тобто, знову-таки, не з приводу окремого випадку, то це більше залучення взагалі громадськості, механізму громадських рад, громадського контролю за діяльністю конкретних там підрозділів. Тобто, якщо ми хочемо покращити роботу міліції, це конкретно створення реальних працюючих громадських рад при кожному райвідділі, мабуть, і так далі.
Угу. От ви, в принципі, в політику прийшли саме з громадських організацій, тобто були активним громадським діячем. Ви відчували вплив громадськості на процеси, які відбуваються в державі?
Угу.
Інститут громадянського суспільства, наскільки сьогодні він є активним? Ну, активним є, а от ефективність, можливо, потрібно і тут попрацювати щось на рівні права також?
Ну, безумовно, треба, можливо, краще прописати законодавство щодо тих же громадських рад. Тобто, дійсно, громадськість свого часу була чи не єдиною такою активною силою по захисту взагалі прав людей. Ем, тому що, ну, можливо, люди, відчуваючи там не недію права, частину інституту права є, наприклад, парламент, вони діяли, скажімо, прямими методами, тобто починаючи від розголосу і закінчуючи, там, можливо, входженням в чиїсь там дачі чи кабінети. Оце було ефективно. Я думаю, що просто якби треба зробити крок назад, але щоб громадськість була теж так само близько від чиновників.
Це має бути статус громадських організацій, прописати відповідний, їхній вплив, залучення до, яко, до, ну, напевно, десь до контролю за владою, щоб цей вплив був ефективним.
Ну,
У нас, в принципі, на рівні права це питання ще, ну, скажімо, десь на низовому рівні.
ну я би, я би сказав на такому прикладі. Є громадська рада при прокуратурі, громадська консультативна рада, вона так називається.
Угу.
Я би наділив її повноваженнями, ну, скажімо так, рецензії на кадрові призначення і на кадрову політику. Да? Тобто не мати повноважень, але принаймні думку в обов'язковому порядку треба слухати. Це так само, як, наприклад, те ж саме моє улюблене містобудівне законодавство, коли прибрали просто фіксацію думки громади з того чи іншого містобудівного питання, і після цього вакханалія повністю почалася.
Тобто це не має бути просто, що громада наголошує на якихось проблемах, їх ніхто не чує, їх ніхто не слухає, лише заявляє, залишається на рівні заяви.
Угу.
Це має бути ще й механізм впливу.
Це має бути протокол, який докладається до, скажімо, будь-якого серйозного кадрового рішення, наприклад. Тобто, якщо людина призначається на, на, на посаду прокурора, генерального прокурора, там, прокурора там, Києва, Потрібно, щоб була резолюція, скажімо, громадського певного органу з цього приводу, що вони думають.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, виникнуть якісь факти з його біографії, які, ну, не пускають його на суд.
І вона бралась до відома, а не просто озвучувалась.
Так, тобто, щоб чиновник не знав, що ну я про це не знав. От вам протокол, там все було сказано.
Угу.
Це тоді це буде його відповідальність того, хто призначає.
Але як змінити загалом систему? Давайте будемо говорити, яке завдання наступного парламенту. Це е, змінити систему, але вже ті закони, які ухвалені. Я знаю, наскільки ви критикуєте. Ви, ви вважаєте, що і закон про люстрацію є недієвим, неефективним і неякісним, і закон про прокуратуру ви також не вважаєте таким, який вартий уваги.
Так. Угу. Угу.
От ваше бачення, як розвиватиметься далі от, запровадження цих законів або реалізація, чи, можливо, навіть і на рівні парламенту потрібно переглянути деякі моменти?
Ну, це також десь питання на межі між парламентським контролем і законодавчою діяльністю. Тобто ми маємо е, запровадити принцип чіткої відповідальності винних.
Угу.
Ми зараз, на жаль, пішли по такому красивому, історично в чомусь обґрунтованому, але не настільки дієвому і дуже небезпечному шляху, який ми обозначили як люстрація. Люстрація – це що таке? Коли людина ні в чому не винна перед законом. А ми її все одно звільняємо, тому що він за моральними принципами не має займати цю посаду. Тобто він там при Гітлері, чи при Сталіні, чи ще при комусь, при Януковичі щось таке тут робив, не порушуючи закон, але в цілому він працював проти народу. А тут інше питання. Оці е, хлопці Януковича, вони порушили дуже багато законів. Вони вбивали, вони крали, вони е, шахрайством займалися і так далі. Тобто вони чітко порушили закон. І ми зараз звільняємо багато навіть невинних людей, тобто просто які займали е, певні посади при Януковичу, нічого поганого не робили. Да? А при цьому вбивці, крадії, мільярдери і так далі, які нечесно свої мільярди заробили, вони залишаються. Вони йдуть в парламент вільно, вони, можливо, там будуть займати ще якісь позиції в виконавчій владі. Тому це позиція, яка повністю дискредитує якби сам процес люстрації як такий. Тобто ми якихось невинних от, їх наказуємо фактично, да? А цих от ми не наказали, бо президент вважає, що треба, щоб люстрація була через вибори, а генеральний прокурор, прокурор щось там, ну, не дорозслідував, не встигає розслідувати і так далі. Тобто ми маємо ситуацію повну, повну, повної моральної дискредитації нашої ідеї очищення влади. А очищення влади може бути зараз, в нинішній ситуації, запроваджено через принцип покарання винних. Тобто ми маємо контролювати слідчих, міліціонерів, прокурорів, вимагати від них в кінці кінців покарати вбивць Майдану, винуватих за Іловайський котел, винуватих за тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року і так далі. Ці всі люди зафільмовані, ці всі люди відомі всім. Треба лише певна політична воля і, можливо, вона може бути досягнена через виборність прокурора, чи ще, я не знаю, це треба тут дуже серйозні кроки на зміну системи саме правосуддя оцієї, оцієї ланки.
Тобто, якщо, наприклад, вважати, що прокуратура – це частина судової влади, нам треба дуже сильно переформатовувати судову владу.
Тобто ці два закони, з вашої позиції, мають бути в комплексі, і взаємозалежність тут проглядається, оскільки ми, знявши з прокуратури загальний нагляд і не передавши ніби це судам, суди знову ж таки не зрозуміло поки що, як працюють, оскільки судова люстрація практично вона виявилась неефективною, вона не...
Угу. Не, не було, не мало місця, я б сказав. <laughs>
І знову ж ті судді, які кидали майданівців за ґрати, вони залишаються на своїх місцях, вони далі...
Да, да, да. Тобто, на жаль, автомайдан і питання по розгону Майдану, всі, які забезпечили судою, всі всі клепали ці всі рішення просто як конвеєром. Да? І ці люди, ці судді, вони мають прізвище, вони мають обличчя, ми всіх їх знаємо загалом. На жаль, ці всі судді залишились, тому у нас судова система, ну, фактично на великий відсоток не існує. А з приводу от загального нагляду, в мене думка інша, ну якби не в контексті навіть покарання винних, а я думаю про майбутнє, що буде. Фактично зараз склалася ситуація, коли звичайному маленькому українцю тепер скаржитися нема куди. Я...
Раніше це була прокуратура?
Раніше була прокуратура, а я знаю, ну, що значить суд. Це суд означає, що ти на декілька років входиш в дуже нудний, дуже важкий процес ходіння по цим судовим кабінетам, і ти сам цього не зможеш зробити без е, допомоги досвідченого, а що означає, в принципі, високооплачуваного е, адвоката. І е, немає жодної гарантії, що цей процес приведе до чогось. Тобто, скільки я судився, ну, це просто пісня. Да? Тобто, той ж самий генеральний план Києва я не зміг через суд зупинити. І м, ті наші перемоги в судовій гілці з приводу незаконних забудов, вони досягнені через те, що е, судді так по праву судили, а через те, що був дуже сильний шум навколо цих питань, і судді просто побоялися там брати гроші, якось так от відсторонилися від цього питання. Тому в суді зараз, та й взагалі навіть при гарній ситуації з судами дуже важко відстояти право. От, а є інститут, коли ти жалуєшся в прокуратуру, скаржишся, і прокурор починає в інтересах держави діяти.
Тобто була відповідна піраміда, тепер її не існує, воно розосер...
Тепер фактично, ну, прокурори залишилася норма Конституції, від якої прокурори, ну, знаючи їхню хитрість, можуть відійти.
Але це ж європейська норма.
Е, ви знаєте, не все в Європі можна... От там живуть європейці, тут живуть українці. Е, от в Європі ми ж не знайдемо таких суддів. Я сподіваюся, що там немає таких суддів. Ми ж не, не знайдемо таких прокурорів окремих. А тому просто реплікувати норми європейського законодавства тут неможливо, на жаль. А, то треба, треба свій, свою демократію будувати, українську демократію. І вона може цілком працювати, це абсолютно реалістично.
Тобто, як мінімум, ви пропонуватимете зміни і перегляд цих документів, уточнюючи або роблячи певні правові акценти в цих документах?
Так. Безумовно, треба, треба думати про нову, нову законодавчу базу для прокуратури. Безумовно, причому якомога скоріше. Я думаю, що це дуже скоро перейде в таку, знаєте, Врадіївка була з приводу міліції, а наступні бунти будуть з приводу будь-чого. А, там, <laughs> починаючи від екологічної інспекції і закінчуючи там санітарною. <laughs> Тобто з будь-якого параметру, з будь-якої функції держави може бути саме тяжке соціальне протистояння.
Угу. Тобто ви прогнозуєте, що надалі, зважаючи на ті настрої, які панують в суспільстві, на ті емоційні, можливо, десь сприйняття процесів, які відбуваються в Україні, наростатимуть лише от такі протестні настрої, бунтівні, з будь-якого питання, з будь-якого відомства можуть бути питання?
Угу. Ну, безумовно, я скажу, що от зараз, наприклад, от як кияни можуть а, вплинути на Державну будівельну інспекцію? А ніяк. В них там, знаєте, одне з найбільш охоронюваних відомств, яке я взагалі в житті бачив. Ес бе у так не охороняють, як охороняють Державну архітектурну будівельну інспекцію, яка видає дозволи. Вона центральний орган влади, ну і маючи якийсь департамент в Києві, вона регулює все будівництво в Києві.
Угу.
Кияни їх не, не обирали, не контролюють, взагалі цих людей в обличчя не знають. Пройти туди не можуть, потрапити на прийом не можуть. Ось, будь ласка, точка соціального вибуху. І так далі. Тобто зараз навіть прокуратура вже на них не зможе вплинути. Точніше як, не буде стимулів впливати. Ну навіщо вони?
Ну, через півроку, коли закон набере чинності.
Суди е- і так далі.
Угу.
От через...
От будучи в Київраді, ви відчули, так, що впливати на ці всі процеси досить важко. Зараз ви йдете до Верховної Ради. Це, можливо, дещо підвищить ваш статус і можливість впливати на ситуацію.
Угу. Ну, можливо, це дійсно підвищить і е, ті повноваження, які є в народного депутата, дійсно вони більше. А проблема Києва в чому? В тому, що Київ все-таки керується з Верховної Ради, з Кабінету міністрів, тобто з верхнього рівня, будучи позбавлений самоврядування. Тобто, як не парадоксально, я йду що в парламент, щоб позбавити, зокрема, самого себе, можливості впливати на життя київської громади, оскільки київська громада має сама вирішувати більше. Тобто відродити самоврядування в, в Києві, реальне самоврядування. От зараз уже ми там пишемо один закон, поки що це така комерційна таємниця, але він уже зробить, ну, скажімо, перспективи киян кращими.
Ну, він передбачатиме, напевно, якісь такі впливові механізми, так, на процеси.
Ну, скажімо так, <laughs> да, да, поки що це секрет, да.
Ну, ви не, не, не хочете відкривати таємницю, але все-таки от головні ваші завдання от в парламенті, на, хоча б на перший період, от ви бачите, на що ви насамперед будете налаштовані, налаштовувати свою команду, яка працюватиме, і, і де, які, хто може бути вашими соратниками?
Ну, ну, конкретно там, знову таки, це таке болюче питання моя команда, тобто треба фінансові ресурси, хоча б там mm. два юристи було, а їх немає. От народний депутат не може наняти двох гарних юристів. Теоретично одного ще якось можна.
Це інше питання. Я буду рятувати інститут парламентаризму. Бо я зараз бачу таку хакерську атаку на нього через різні способи, з боку президента, зокрема, який хоче, ну, бути Януковичем номер два, не в тому сенсі, що якимось кривавим, а в повноваженнями такими, які були у Януковича. Ну, це дуже сподобалось, як Янукович, видно, керував. А ми бачимо зараз оцю абсолютно популістську риторику з приводу зняття недоторканності. При всій моїй скепсисі, абсолютно я не підтримую, це буде просто хрест на українській демократії в довгостроковому періоді.
Тобто ви не підтримуєте?
Рятувала нас завжди депутатська недоторканність в четвертому році і в чотирнадцятому році, а проблеми створював президент.
Угу.
Тобто інститут президентства, точніше так званої суперпрезидентської республіки, коли президент і над парламентом висить, і над Кабміном, і над судовою гілкою влади, це абсолютний нонсенс, і ми оці кров, що ми заплатили, це кров саме за оцей інститут президентства. Треба зробити так, як в Америці, наприклад, коли президент очолює виконавчу гілку влади, а є, є розділення властей.
Угу.
А в нас немає розділення властей, у нас є цар, який керує всім.
Тобто чіткі функції, розподіл владних функцій в владному трикутнику: парламент, уряд і президент, це як мінімум, це
Абсолютно. Парламент, уряд і судові, судова гілка влади. Я не прихильник монархії.
І зважаючи на те, що оскільки от ви в першу чергу бачите загрозу у президентській владі, ви не будете в складі коаліції, фракція «Батьківщина»?
Ні, до речі, ну, коаліція, я вважаю, що зараз це така річ, яка потрібна однозначно, хоча б з тих міркувань, що є війна, і ми маємо разом працювати на захист наших. Але ж питання, чи готовий президент боротися за Україну? От я не бачу, він не визнає війни. Він вважає, що в нас перемир'я і так далі, і що Росія на нас не пішла війною. Це позиція, знову-таки, яка висловлює, ну, якби, викликає велике питання.
Угу.
Да? Чи готовий Порошенко боротись? От під боротьбу з Україною я готовий навіть з Порошенком, з його амбіціями єднатися, тому що є порядок набагато більший проблем.
Тобто «Батьківщина» коаліції – це ще консультації і переговорний процес на рівні демократичних сил.
Ну, безумовно, безумовно, безумовно. Ми не є в опозиції, але і ми готові в коаліцію на раціональних засадах.
Дякую вам за участь у нашому ефірі. Ігор Луценко, кандидат у народні депутати від партії «Батьківщина», був гостем нашої студії. Нашим глядачам я дякую за увагу до парламентського. Залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.